Плавлений сир готую тільки в домашніх умовах і вам рекомендую. Виходить багато, дешево і дуже-дуже смачно. А якщо ще у вас, як у мене, є домашній сир, то це взагалі копійки. Експериментую з смаками і вам рекомендую. Залишайтеся зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу. Домашній кисломолочний сир, або навіть можна брати магазинний, та я рекомендую використовувати не менше п'яти відсотків жирності. Перебиваю блендером, додаю сюди ще яйця, і це все разом з яйцями потрібно подрібнити. Немає блендера, можна пропустити через м'ясорубку, але я думаю, що блендер зараз є у всіх. Додала ще обов'язково сіль, я люблю, щоб цей сир такий був солоненький. Як бачите, у мене порція величезна, тому що я готую раз і нам вистачає на декілька днів. Ще й завезу для мами, для свекрухи, бо вони теж дуже люблять, але, як кажуть, не завжди їх виходить, тому готую завжди я. Перебила блендером трішки, далі додала ще соду. Точні пропорції написані на початку відео і в описі під цим відео. Далі я це все перекладаю у каструлю. Каструлю краще використовувати з антипригарним покриттям, з товстим дном. Вмикаю невеличкий вогонь. До речі, можна це готувати і на пару, але це буде дуже довго. Я ніколи так не заморочуюсь. Відразу додаю ще вершкове масло і постійно помішуючи на середньому вогні варимо до закипіння. Далі я готую начинку. Начинка також абсолютно будь-яка. Сьогодні я хочу взяти баликову ковбаску, можна взяти якийсь такий сушений балик, сиров'ялену ковбаску і вялені томати. Дрібнесенько порізала. За той час в мене вже сир розплавився, став ріденьким, але для більш такої пастоподібної консистенції, щоб він був геть-геть таким, як треба, я ще перебиваю блендером раз і доводжу до кипіння. Загалом у мене це зайняло десь тридцять хвилин часу, але якщо у вас буде менша порція, тому що я робила тройну порцію, зазвичай ця пропорція розрахована на п'ятсот грамів сиру, у мене півтора кілограми. Розділила на три частини. Першу додаю шинку і помідори відразу в контейнер. В другу я просто склала в контейнер, бо в мене діти люблять без добавок, просто вершковий сир. І цей сир ідеально підходить, наприклад, для супів з плавленим сирочком. Він дуже ніжний і має насичений вершковий смак. Я не люблю купувати плавлені сирочки, використовувати для супів. Якщо я готую вершковий суп, то тільки із домашнім сиром. Поки є така можливість, то чому б ні. І ще третій смак я роблю просто до сиру додаю подрібнені горішки.
І часничок. Так, ви не почулись, поєднання часнику і горішків просто нереально класне. Рекомендую. Я люблю підсмажити грінку і взагалі для мене це просто з кавою дуже смачний перекус готовий. Все охолоджую, друзі, і можна насолоджуватися. Можна в контакт положити плівку, щоб зверху не обвітрювався. Я цього не зробила, накрила контейнери і відправила в холодильник десь. Оце у мене пройшло дві години. Подивіться, який він густий. Він потім стає таким геть-геть густішим, але все-таки він гарно намащується. Якщо ви будете використовувати сир не такої високої жирності, то у вас він буде трішки рідшим. Тут таке, вже дивіться. До речі, ще на консистенцію сиру впливає час приготування. Якщо ви не доведете до кипіння, а просто тільки розплавився сир, перебили блендером, то він буде ще рідшим. Але мені от подобається такий. Я сміло намащую на бутерброди дітям, собі для перекусу, ну загалом просто смакота. І вам рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт, приготувати і напишіть в коментарях, як готуєте сир вдома ви. І взагалі, чи готуєте, чи все, чи все ж таки надаєте перевагу купованим сирочкам.